Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми зробимо гарні речі в техніці пап'є маше. Пап'є маше перекладається як жований папір. Це спосіб виготовлення іграшок, різних прикрас, масок, штучних фруктів з паперу та клею. Перше пап'є маше з'явилося в Китаї. Техніка ця дуже проста та цікава, тож ми з вами спробуємо зробити вироби пап'є маше. Існує два способи. Перший – це коли певний предмет зовні обклеюють дрібними шматочками паперу. Другий спосіб – це ліплення з паперової маси. Для того, щоб зробити буси в техніці пап'є маше, нам потрібно спочатку зробити тісто з паперу. Підготуйте газети, клей П В А, пензлик, зубочистки, акрилові фарби, лак. Порвіть газету на дрібні шматочки, складіть у ємність та налийте гарячої води. Бажано ще прокип'ятити цю масу та залишити охолоджуватися на ніч. Потім паперову масу необхідно добряче розтерти руками чи розім'яти блендером. Видаляємо зайву воду через сито. Якщо паперової маси вийшло забагато, то зайву краще покласти в поліетиленовий пакет і сховати в холодильник. А до іншої маси додайте клей П В А, приблизно чотири столових ложки на невеликий шматочок розміром з яблуко. Далі вимішуйте масу як тісто, розминаючи всі комочки, поки вона не стане еластичною. Наше тісто готово. Тепер починаємо ліпити бусини. Візьміть невеликий шматочок пап'є-маше і скатайте з нього кульку. Ложкою чи пластиковою лопаткою розгладьте її. Зубочисткою проткніть отвір для нитки, а потім залиште підсохнути. Сушити бусинки біля батареї не потрібно, оскільки вони можуть потріскатися, тому сушка може тривати декілька днів. Після того, як бусинки висохнуть, їх можна обробити наждачним папером, щоб зробити їх гладенькими. Тримаючи бусинку на зубочистці, розфарбуйте її як бажаєте, але не забудьте перед розфарбовуванням нанести на бусинку білу фарбу. Це потрібно тому, що вони зроблені з газети і мають темний колір. Після того, як фарби підсохнуть, нанесіть на бусинки лак. Тепер їх можна зібрати на ниточку і вийде намисто або браслет на руку.
Схожим способом можна зробити симпатичні серця. А ось, щоб зробити тарілку, треба використати інший принцип. Візьміть звичайну тарілку з порцеляни та обклейте її маленькими шматочками газети, а потім підсушіть. Обережно відклейте паперову тарілку від справжньої та розмалюйте її. Ось і все. Тарілочка готова. В техніці пап'є-маше можна робити багато цікавих речей. Наприклад, фігурки різних звіряток, людей, різні брелочки, лялечки. На сьогодні все. До побачення, наші любі маленькі читачі. До нових зустрічей!